Ви будете попереду, а значить, ваш бізнес починає зростати і починає розширятися. Тому перед вами і відкриваються нові перспективні можливості на майбутнє. Далі будете реалізовувати всі ті задумки, які крутились у вашій голові, і ви сподівалися, що колись вам буде надана така можливість їх в майбутньому реалізувати. І ось вона, ця можливість, опинилась в ваших руках. Тому тут серйозні, можна сказати, зміни, дуже благоприємні для вас, які покращать ваше матеріальне положення. Що стосується дому сім'ї, вашого близького оточення і особистих інтересів, то найближчий період часу буде трішечки важкувато. Чому? Тому що будуть виникати спори, якісь такі дрібні конфліктні ситуації з близькими, з рідними людьми, скажімо так, в тісному спілкуванні вашому.